Дубль два, давай.
Доброго здоров'я. А це ставимо теплицю. Начало я вже зробив. Виставив все не по уровню, но натягнув нитку і виставив все на кирпичі. Ну, щоб воно рівно було. Тому що тут як отак от горбом воно земля йде. Так що там вийшло вище, а там аж в землю прийшлося вгрузати. Ну і щоб труба на землі не лежала, на кирпичах хай буде стоять. Я ще хочу рубіроїд полоску підстелити, щоб не на землі вона була, труба. Потім ставлю арку, вон принесли. Ставлю, сразу прихватив сварка, через кожних два метри вставляю этот двохметровий.
Іди, знімай, ми покажемо.
Потім ставлю, беру ось скобу, зробив з такими петлями двохметрову.
Ну, так. Щоб не подало.
Потім раз, чи прихватив і закріпив її, щоб вона туди-сюди не падала.
Зараз я перелізу, підожди.
І все, і ходю, обварюю вже сам все делаю. Варив, потім варю.
Давай. А де арка? Давай.
Арка, та вон вона.
Давай, зараз покажемо, як ми.
Ось, пошли. Ось обходь отак от.
А, ти мені отам стоять, да?
Да, отут обходить надо.
Мені не треба обходити, я й так пройду.
Ну, проходь, а я не хочу там ходити. Я не коротко. Я тобі подам зараз. Опа.
Ти думаєш, я її вдержу?
А що ти її вдержиш? Я ж отам буду обходити. На, держи. Чи на ту сторону. А я тут буду.
Так ти ж там же ж тебе сво... А, я поняла.
Іди.
Я поняла все. Опа.
О.
Все.
Вон, бачиш, там де начерчено.
Я бачу.
Отак, трошки отступ. Короче, держи, я там сам при это.
Держу.
Держи. Сейчас я. Хлоп. Вот этой штукой. Опа.
Покажи, що там скоби.
Елки-палки. Мені крутило чужий звонит. О, все.
От так, і все. І тепер можна вже приварювати.
Вже можна і бросати.
Вона стоїть сама.
І слава.
Щас я
Алло. Алло. Алло.
Все.
Да, Славик, слухай.
Тепер всім привіт. <laughs> Тепличка потрішку движеться. Звісно, якби наймали людей, то було б швидше, ну, робимо все самі. Як кажуть, хочеш зробити хорошо, зроби сам. Це девіз мого чоловіка і, і, і в мене теж.
Ех, так, сьогодні ще накрили ми один ще бугор. Ось. Ще один бугор. Буду тут висаджувати полуничку, ще не вирішила яку. Ну, я ж вже казала, що я кожного року, кожного сорту потрішки садю, щоб було з чого брати мені саджанці. Тому що саджанці бажано брати із першогодки. Там менше болячок, менше вредителей і розсада шикарна. Ну, я думаю, всі бачать, яка в мене розсада. <laughs> Так, сьогодні, да, сьогодні відправляла посилочки. Будь ласка, узнавайте, які у вас працюють відділення почта, які ні. І якщо вдруг, от ви пишете мені адресу, да? Пишіть, якщо вдруг та не робить від те відділення почти, щоб я могла знати, куди я можу написати, яке, яке відділення. Тому що я не завжди можу дозвонитися і, і не завжди в мене є час на пошті, тому що в мене ззаді стоять люди в черзі. Я ж не можу визвонювати і узнавати номер почти, куди мені її відіслати. Я, звісно, дзвоню, стараюся дзвонити, але не, всегда, не завжди виходить. Тому що пошта в нас одна на два села, навіть на три. І самі розумієте, завжди там є люди. І ще, якщо у посилки більше п'яти кілограм, то воно не на кожну пошту його приймають, тому що є вантажне відділення, а є такі бандерольки та невеличкі посилочки відсилають. І тому пошта зовсім друга. То, будь ласка, учитуйте це, щоб ну, не задержувати ні мене, ні вас, ні нікого. Так. І завтра я не їду на ринок, завтра знову в мене відправки, післязавтра знову відправки. Так що буду відправляти, відправляти, відправляти. Там, звісно, я ті, що багато заказана в мене полуничка Альби, там, ну, по дуже багато, то я тих трішки пропускаю, тому що її ще нема скільки, нема, просто нема. Вода, вона активно пускає вуса, але їх ще нема. І хто писався на чамуру, там у мене тільки Кілька чоловік будуть, е, одержуть. Ну, хто там перший. То що, ну, не пускає вона. Ну, ну можливо, то туди пізніше вона й буде. Можливо, вона то пускає вуса вже, пускає активно вуса. Ну, це ж коли вони будуть. Вуса хороші, ось, дивіться, стаканчики стоять, ну, стаканчики в мене тут уже замовлені. сто, сто штук е, людина заказала, то, звісно, він одержить ці стаканчики. А там уже кому хватить, кому ні. Кому не хватить, буде весною, тому що от вона така, така ця полуничка, що вона росте. І, і навесні куча тоді вусів, ось вона холодає, і вона активно пускає вуса, і в прошлому році те ж саме було з нею. Не було, не було, а потім, а потім просто море їх було. Ну і, і насчет мальвіни. Ну, я не знаю вже, що їй робити. Я вже її і бризкала, і удобряла. Ну, чому вона не пускає вуса? Ну, я не знаю. Ну, не хоче вона пускати вуса і все. Не знаю причину. Ну, ви знаєте, я вже думаю, можливо, я її обрізала от в такий день. От буває, що або ж, ні, вже ось я бачу, пускає. Хоча це, це не мальвіна, це в мене ось койде попалися якісь, ну, не знаю, якийсь другий сорт. Я його вирубувала, коли вони, вона зацвіла, тому що вона зацвіте першою, та, той сорт. І бачу, що треба буде от садити і подивитися, що це за сорт полунички. А мальвіна ще не хоче. Я вже її двічі бризкала і бризкала вже і ярусом. Ні, не хоче пускати. То кому, ну, хто хоче мальвіну, то, можливо, є, є ще час, ще можете заказати в інших продавців. Ну, що ж я можу зробити, якщо вона не хоче пускати вуса? Ну, таке, таке, така неприємність із мальвіною. Да, там, де в мене на агроволокні, там вона активно пускає вуса. Ну, я ж кажу, що, можливо, я от в такий день її обрізала. Я, як обрізала, я не дивилася на календар, яка там, яка там фаза луни.
Ну, раніше я це учитувала, а зараз у мене такий галуп, що просто мені нема часу на це дивитися. А от там я пізніше обрізала, там в мене чуть-чуть є мальвінки. Там пускають вуса. Ну, там зовсім трішки, там кущиків десять. Тут те, що мене обдурили, то там залишилась, я залишила її. То ось так із мальвіною. Там трішки касетки ще є, ну, скільки буде. Ну, а собі буду ждати, поки тут пустять. Мені на кспеху я можу посадити її хоч і в грудні місяці. Тому що я знаю, що ягодка все одно буде. <laughs> Так що я не спішу. Собі я ще не буду. У мене тільки прибрали територію сьогодні. Буду готов, готувати. Знову завтра дощ обіщають. Дощі, ну, звісно, да. Мені хорошо, що росте розсада. Дощ — це хорошо, все ожило, все зелене. Ну, як ви розумієте, треба ж багато ще зробити, встигнути до того, як настануть морози. Підготувати землю. Да, ось, зараз покажу, потім вспомнила ще одне. Ось ми убрали, де був в мене баштан. Ось цю територію. Оце тут у мене буде мальвіна. Чому я її тут буду садити? Тому що за сонцем тут сонечко. Тут у мене навіть ольба, та що там аж внизу у мене посаджена, вона завжди в мене пізніше почала спіть, починає спіть. Тому я хочу тут посадити мальвіну, для того, щоб вона мені ще пізніше була ягодка. Тут, звісно, багато слимаків лізе із балки. Ну, будемо боротися, що ж. Будемо боротися. Боротися з ними можна, хоч і важко, але можна. Е, так, а що ж я хотіла ще? А, мене питали, як же я садю сорти. От як бугри, щоб, ну, щоб не злазили. Ну, я вже це казала, звісно. От як злазять, допустим, вуса вниз, як зробити, щоб вони не змішувалися. Ну, є, садять по краях, оце один бугор ось, по краю один сорт і по другу сторону один сорт, щоб вуса злазили одного сорту сюди вниз. Але я цього не роблю. Я роблю так: один бугор один сорт, другий другий сорт, третій третій сорт.
Просто я стараюсь так саджати, щоб листя отлічалися. Що якщо вдруг десь щось змішається, щоб я їх могла розлічити. От у мене є похожі сорти, це клері, і трішки от в ранній стадії похожа сенсація. То я їх можу, можу спутати. А так, в основному, ну, сорти відрізняються листя. Коли вже багато років займаєшся цим, то вже листочок бачиш, який, якщо вже інший листочок, то вже бачиш, що це вже не те, щось не те. Звісно, всі сорти не можна знати, але ті, що в мене є, ті, що в мене є, я розлічаю. Навіть по листю. Уже убрали ми той огород, всі томати вирвали. Перцю залишила тільки два рядочки, ну, ще морозів таких не обіщають. Хоча зелений весь зірвали перець, тому що, як я вже казала, мені трішки допомагали люди собирати, <laughs> щоб мені менше було. Тому я вирішила їх обірвати, щоб не було людям соблазну. Да, вже, вже приємно дивитися, що тут уже скоро закипить в мене робота. А, да. Можливо, хто знає, раніше ми купляли кріплення зігзагу, що кріпить пленку, в Маріуполі. Можливо, хто знає, де ще продають такі кріплення. Хотілося б е, зробити так, щоб воно було, ну, держало хорошо, щоб не зривало плівку. Чоловік хоче отут по, по краю пустити, щоб натягнута була пленочка. І із торців. Отут ось придавить плівку, щоб вона хорошо держалася з країв. Ну, головне, щоб купол держався. А низ можна, ми і там так робили на тій теплиці, щоб піднімати бока. Ну, у нас там плівка така, що вона, вона розова. І як нам об'ясняли, що це плівка, вона трішки задержує жару. І дійсно, там, да, там жарко було, але не наскільки, щоб, щоб зовсім полуниці було там плохо. Там було, ну, комфортно їй, тому що якби було погано їй, то вона б не пускала вуса так активно. Уже другий раз Пустила вуса страшенні. І ще в мене там почався грибок, тому завтра буду ридомілом бризкати, бо бачу такий нальот на, на листі з другої, з другої сторони. Ну, це, звісно, від дощів. Звісно, треба було і раніше побризкати, але в мене просто не вистачало часу. Зараз вже в мене трішки, я починаю розхлюбуватися з цими заказами, вже, ну, ну, трішки мені легше. Уже і на городі ж менше роботи, вже і консервація закінчилася, тому от ось так. Да, я сьогодні рвала гіркий перець, у мене гіркий перець теж почав гнити на, прямо на кущах. Ну, це від дощу. Ну, таких дощів я взагалі давно не пам'ятаю, щоб от осінь така була дуже дощова, що ну, просто, просто жах. Ну, зато буде грибів багато. Правда, нема часу на за ними ходити, хоча я дуже люблю збирати гриби. Дуже люблю активний відпочинок, тиху охоту, рибалку. Ну, я, <laughs> хто замітив, я дуже активна людина, що ну, я не можу просто сісти і сидіти біля телевізора днями і не виходити із хати. Ну, я так не можу. Я от люблю такий активний, активний образ життя. І вам раджу. Це омоложує, це стимулює, стимулює до життя і, ну, взагалі для хорошого настрою, для е, хорошого самопочуття. Ну, все, миру всім. <laughs> Як завжди, все буде добре і все буде Україна. До побачення. Мирної вам ночі.